Вітаю вас на своєму каналі, рада, що завітали. Подивіться, які шикарні покупочки я придбала для свого саду. Таку класну хризантемку, дуже мені сподобалася її кольорова гама. Такої в мене ще нема. У мене є трошки похожа така, як ромашечка, більш жовтуватого кольору, а це більш така червонувато-цегляна, можна сказати. Не знаю, чи камера вам передає. Ну, дуже мені сподобалося такий маленький саджанець. Я придбала 35 чи 40 гривень, точно не пам'ятаю, бо дуже багато перепитувала і були різні ціни, тому що переважно продають великі, а це дуже рідко знайдеш, щоб такі вон маленькі були. Але нічого, на другий рік вона буде шикарним кущем, я надіюся, і доповнить мою колекцію. От, купила ще я пізньоцвіт. Теж мені дуже подобалося, і <laughs> я зраділа, що на базарі його знайшла. Така класна, шикарна квіточка. От, але він дуже якийсь мені <laughs> довгий, я не знаю, чи може його так заглибити потрібно сильно низько в землю, тому напишіть, якщо дійсно так. І доповнила я ще колекцію своїх ялівців. Тобто в мене вже два таких є, це ялівець стрікта, такий гарний саджанець придбала. Він росте більш такий колоновидної форми. В описі завжди пише, що він помало росте, хоча на власному досвіді в мене він росте досить таки швидко, тому що минулого року осінню я посадила менший, і він за цей рік збільшився набагато. Зараз вам покажу, де я хочу доповнити. Ось цю ділянку, де я вас питалася поради, ніяк не закінчу. От, отут на місце катальпи, я думаю, його посаджу, тому що по боках теж ялівець стрікта з двох сторін. Це осінній, а це весняний саджанець, який я садила. І думаю, в куточку теж посаджу ялівець стрікта, і буде таке в мене сховище з ялівців. Думаю, на цьому фоні голубизни буде троянда Джульєта виглядати класно. От, на передньому плані в мене тут ось такий ялівець. Здається, ми до кінця не розпізнали його назву, але я його звідси заберу, тому що, якщо дивитися здалека, його майже не видно, а він більше такий стелющий, стелиться. А на його місце пересаджу такий, який жовтуватий, і більше буде його, мені здається, що видно. От, і тому, думаю, цей куточок вже закінчу, тому що ніяк він не дає спокою, і він більше на парадному <clears throat> плані. Ось так. І ще до вас в мене одне, можна сказати, оголошення. Дуже багато раз мене питали, чи я можу поділитися якимись рослинками Чи не продаю часом. Я завжди писала, що ні, <laughs> тому що ніколи таким не цікавилася, але так як сад в мене постійно поповнюється якимись рослинками, і деякі ростуть надзвичайно швидко, і їх вже робиться багато, їх треба пересаджувати, тому можу з ними, як то кажуть, поділитися. От. Мене колись питалася одна дівчинка в коментарях щодо цієї фіалочки. Якщо я знайду, я обов'язково її підпишу. Ну, але можу запропонувати вам її. Ось ця фіалочка, у мене є два кущики, які ще навіть зараз цвітуть. Покажу вам. Правда, вони не так сильно, але от, цвітуть ще два кущики. Ну і тут, звичайно, було набагато шикарніше цвітіння. І надзвичайно гарно вона цвіте ціле літо, непримхлива. Два рази я її зістригала, і вона мені знову цвіла. Тому, якщо хтось хоче, можу запропонувати. Також можу запропонувати ось таку брунеру. Ось такі кущики, це всі однакові, просто вийшло, що вони <laughs> всі йдуть від більшого до меншого. Це я розсаджувала літом, тому що доповнювала різні композиції, і він просто от пускає молоденьке, і воно таке маленьке. Насправді воно буде таке ж саме, як оце величезне. От, можу запропонувати різні хости з різним забарвленням, якщо вас цікавить. От. Тому вам поки зараз покажу фотографії, які можу запропонувати. Також можу запропонувати ось таку хаутюнію. Це рослинка агресивна, але якщо її пильнувати, або, можливо, у вас є таке місце, де воно, ну, маленьке, наприклад, бордюр якийсь зроблений, маленький квадратик треба заповнити, воно гарно робить таким ковриком і дуже красиво на сонці виглядає таким кольоровим забарвленням. Також її можна посадити в горщик, так як я маю теж в горщику, вам зараз покажу, то вона мені класно доповнює композицію біля будинку. Так що непримхлива і не пам'ятаю, чи вона пізно виходить з зими. Тому можу ще її запропонувати. Також можу запропонувати ось таку гейхеру. Маю багато таких, тому можу поділитися. І запропонувати можу ще червону. Ось такого плану. Це маленький кущик, а в мене є дуже великий, самий один із найперших, який вже потрібно ділити. Тому зараз вам покажу фотографію, тому теж можу з нею поділитися. <clears throat> От.
Також можу запропонувати вам хризантемки. Ось такі в мене вже розпускаються. Гарні кущики маленькі. У мене є їх пару. Хоча не знаю, правда, як їх відсилати, <laughs> чи в горщички, чи так землею. І ось також маю ось такі більшенькі кущики такого червоного, темно насиченого забарвлення. От я розсадила ось раз, два, три і там чотири. І з цієї сторони ще є. От, можливо, ви бачили якісь рослинки в мене і хотіли би їх, тому можете мене запитати про них. А так, ті, що я показала, це точно зможу з вами поділитися. Можливо, якісь ще не знаю, можливо, ви якісь бачили і вам сподобались, то можете спитати. Маю ще ось таку жимолость шапочну. Це більш така жовтуватого кольору. Зараз ви бачите на екрані, яка вона є, якщо вона на сонечку. Це в мене була в тіні, і вона більш така зеленуватіша. Маю ось таких два гарних саджанця, ось така коренева. Гарно росте, можна і стригти, і кулькою, або, як бачите, <laughs> що витворила я. Також маю юку, маю в такому горщичку. Ну і маю, звичайно, що так посаджено, тому цей горщичок хочу вже розділити і можу вам теж її запропонувати. Тут є молоденькі саджанці всюди, так що ось так. І ще можу запропонувати ромашку. У мене є по дві сторони. Ось бачите, як вона цвіла. Теж дуже красива, я її ось так залишаю. І ось бачите, скільки молоденького. І також можу запропонувати ось тут колокольчик. Зараз бачите, як він гарно квітнув. Теж можу з ним трошки поділитися, хто бажає. Тому ціни переважно будуть не дуже високі, це від 35-40, залежно який саджанець. Якщо маленька хризантемка, то 35, якщо більша, то йде вже далі 40, 50, ну і, певно, максимум буде 60. Все решта буде в таких межах. Переважно 40, 50, 60. В більшості <laughs> в мене все буде маленьке, компактне, так, щоб було, якщо ви хочете, мало за пересилку, щоб було. Тому, кому цікаво, то в описі я надам свій вайбер і можете мене запитати. Тому всім вам дякую за увагу, всім гарного дня і чекаємо скорішої перемоги.